Для багатьох з нас не секрет, що держава, банки, виконавці намагаються відраховувати з бідних пенсіонерів якусь частину їх пенсії. І іноді в пенсіонера залишається так мало грошей, що на них вижити майже нереально. До речі, держава встановила прожитковий мінімум на 25 рік в розмірі 2361 гривня. При цьому я згоден з багатьма з вас, хто вважає, що якщо хтось винен комусь гроші, їх потрібно віддавати. Але разом з тим, це не має відбуватися ціною виживання. Тобто, якщо ви погасите борги і не будете мати грошей просто купити їжу, то це, я вважаю, незаконно. А зараз подивимося, в яких ситуаціях найчастіше потерпають пенсіонери від відрахувань з їх пенсії. Перше, звичайно, це борги за комуналку. Людина поважного віку або не встигла, або просто не змогла заплатити за газ, воду чи опалення. І що роблять комунальники? Звісно, подають до суду. Пенсіонери не мають сил або знань, як захищатися. Суд ухвалює рішення, і виконавча служба починає щомісяця відраховувати певну частину грошей з пенсії. Друге – це, звісно, кредити. Пенсіонер уклав договір з банком або з мікрофінансовою установою, взяв кредит, не розрахував свої можливості, не сплатив платіж вчасно, на нього теж подали позов до суду, а далі така сама процедура. Рішення, виконавча служба і знов списання грошей з пенсії. Третє – це шкода, яку треба компенсувати. Наприклад, пенсіонер затопив своїх сусідів або завдав іншу шкоду. Знов ж таки суд, який визначає провину і призначає компенсацію. Четверте – повернення надміру перерахованої пенсії. Це коли пенсійний фонд знайшов помилку в своїх розрахунках і починає повертати кошти з пенсії людини поважного віку, тому що вони вважають, що саме таку суму можна списати через помилково перераховану раніше. І в кожній з цих ситуацій може трапитися так, що після всіх цих відрахувань вам просто не вистачає грошей на виживання. І ось саме це і визнав Конституційний суд незаконним. То що ж, ще в 23-му році наш головний суд країни визнав неконституційним. Це абзаци 4 та 5 частини 2 статті 70 Закону України про виконавче провадження та абзаци 3 і 4 частини 2 статті 50 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.